Друзі, всім вітання. Це «Матч-центр». Ми у прямому етері після поєдинку між Олександрією та Кривбасом, у якому команда Руслана Ротаня здобуває четверту поспіль перемогу в українському чемпіонаті і продовжує перебувати в чемпіонській гонитві. А у нас на календарі вже 23-й тур українського чемпіонату. Про матч Олександрія Кривбас говоримо в студії із Максимом Фищуком, із Олександром Хацкевичем, із Віталієм Похвалою. Тож, панове експерти, враження від матчу, Олександр Миколайович.
Ну, по-перше, дуже важке поле, да? Багато боротьби, багато помилок. В першому таймі, да, взагалі було. Ну, такий футбол, одна-дві передачі, да, і помилка. У Олександрії, ну, на мой погляд, Єрмаков, да, був таким плеймейкером, да. <laughs> Починав.
Та він в кожному матчі так виходить.
Так виходить, да, ну і Кривбас, да, так, ну, не пресингував, да, його. А у Кривбаса це теж, да, Кліщук і Романчук, вони були, да, такими плеймейкерами. Дуже багато було вертикальної гри, дуже багато боротьби. Ну, я розумію, що, ну, Дуже складно було гравцям, да, грати на такому полі.
Макс.
Ну, я так само скажу, що, звичайно, поле і погодні умови вплинули на якість гри, але, скажімо так, не на результат, тому що поле було одинакове і погодні умови для обидвох команд. І щодо, наприклад, Олександрії, яка сьогодні перемогла, можу сказати так, що вони давили, з позиції сили грали, забили м'яч і грали по рахунку. Тобто вони вже відійшли осознанно, а Кривбас, чи граючи в нічю, чи програючи по ходу матчу, все одно, напевно, ну, команда розраховує на виграш. Нічого такого серйозного не запропонували сьогодні Олександрії, щоб на щось претендувати. Скажімо так, якість гри криворіжців сьогодні була, ну, недалеко, не на найвищому рівні і не в тому, скажімо так, не так, як ми звикли їх бачити. Ну, особо проблем Олександрії вони сьогодні не створили. Враховуючи, знову ж таки, важке поле для Олександрії, погода, важка гра була тільки боротьба якраз з тими умовами, ну не з Кривбасом. Для Олександрії, я рахую, що не була дуже важка.
Для тебе несміливий сьогодні був Кривбас, да? Не було відчуття, що хотіли виграти.
Не то, що несміливий, Кривбас звичний, він грав вертикально, хотіли, старалися щось бігти, але він був не то, що не комбінаційний, він був якось такий дуже, дуже простий, дуже прагматичний. Нічого такого цікавого, щоб поставити в незручне положення Олександрії, вони нічого такого не створили.
Не знаю, я протягом матчу постійно згадував, що немає на полі Твердохліба і немає Микитишина.
Він був прогнозований, от як скажу.
От я постійно згадував, що цих двох людей немає.
Однозначно. А після сьогоднішньої гри немає Твердохліба і Микитишина, і немає двох футболок, які порвали. Все.
Так, окей, давайте гол подивимось. В принципі, це те найяскравіше, що було у сьогоднішньому поєдинку. Хуан Альвіна Безерра, лідер Олександрії, напевно, можемо так його називати станом на зараз. Він відзначається цим забитим м'ячем. Друзі, вам слово, проаналізуйте, будь ласка, цей м'яч.
Ну, тут, я так розумію, щоб він хотів, да, віддати цю передачу, ну, вверх, да? Но м'яч низом пішов, да, Філіпов за нього зачепився, віддав передачу, ну і простріл одного, да, крайнього півзахисника, да, і Безерра замикає. Да. Тут і Вова Шепелєв, да, зіграв там на да, зону, він так і создав таку ну, на
Зону.
Ну, ключове, насправді, присутність Шепелєва тут, в цій ситуації.
ближнього. Шепелєва, да, він
Знаєте, що я добавлю? Ключове те, що Олександрія зайшла в чужу штрафну, заставила опуститися Кривбас великою кількістю людей. Дуже велика насиченість. Любий рикошет, любий відскок і Безерра просто в дотик. Прошиває, забиває і все. Цього достатньо, щоб забити м'яч. Що я мав на увазі? Такого Скажімо так, такої насичення гравців в протилежній штрафній я, наприклад, не бачив, не пам'ятаю. Ось і все. І це Олександрія грала до того часу, поки вони не забили м'яч. Вони зробили, це команда, яка грає на результат. Вона одинакова завжди, вже звикли її бачити. Забиває, втримує і класно втримують на результат.
Друзі, нам мені підказують, що Юрій Вернидуб вже у флеш-зоні в Олександрії, тому ми передаємо слово туди на стадіон. Давайте слухати Юрія Миколайовича, який сьогодні свій 300-й матч в УПЛ проводив.
Так, поруч зі мною головний тренер Криворізького Кривбаса Юрій Миколайович Вернидуб. Юрію Миколайовичу, що, на вашу думку, сьогодні стало причиною поразки у цьому матчі?
Ну, ви ж слідкували за грою, дивилися. На мій погляд, гра рівна. Повезло більше Олександрії, вони забили. Ми не забили, на жаль, тому і програли 1-0. А так, гра рівна, я задоволений грою своїх хлопців. Мені сподобалась їхня гра, і контроль м'яча, і атаки. Десь не вистачало трошки в атаці, але я думаю, погодні умови також зіграли, внесли якісь корективи в цей матч, тому я думаю, трошки важкувато було із-за цього.
А наскільки взагалі довелося, можливо, якось коректувати план на гру уже з огляду на погодні умови, на стан газону?
Та ні, ну, я не можу сказати, що газон взагалі був нормальний газон, тому я думаю, нема ніяких. Він був тяжкий для хлопців, тому що дощ пройшов, потім сніг. Але я враховую, що газон, і думаю, непоганий все рівно був. І це показала гра, що з нашого боку, що з боку Олександрії.
Розуміємо, що команда в дуже складних умовах із важкими емоціями готувалася до цього матчу з огляду на всі події, які відбувалися в Кривому Розі. Розкажіть, будь ласка, про підготовку і про те, як ви налаштовували команду на цей матч.
Ну, по-перше, ви знаєте, що у нас сталося за 2 дні до цього матчу. Я хочу висловити також всім рідним і близьким, у кого загинули рідні, а особливо діти, онуки. Це дуже велика втрата, тому що ви знаєте, що 19 чоловік загибло, із них 9 дітей. Хлопці також, особливо іноземці, дуже нервували, тому що в цей час якраз вони були на базі, коли пройшов цей вибух. Він не дуже далеко від бази, цей був удар, тому відреагували дуже так, злякалися. Я думаю, що злякалися, тому вчора перед від'їздом сюди сьогодні на гру я багато розмовляв з хлопцями, особливо з іноземцями. Наші українці, ви розумієте, що <laughs> нам діватися нікуди, ми все рівно будемо до кінця. І Це нормально. Але ну, думаю, що все буде гаразд. Гра показала, що все рівно це не відобразилося на грі. Тому тяжко, але ми працюємо, ми готуємось, ми виходимо, граємо. Тому що Кривбас – це також Україна, ще раз скажу, знаю, що дуже важко, розумію наших суперників, які проти того, щоб їхати, але поки дозвіл є, ми будемо до кінця, я думаю, цей чемпіонат все рівно догравати в себе. А там уже будемо дивитися, що далі, і приймати якісь рішення.
Попереду у вашої команди складний календар у квітні. Попереду матч проти «Динамо», догравання з «Шахтарем», «Зоря», ЛНЗ». Які взагалі плани у команди на цю гру і що, на вашу думку, може допомогти максимально безболісно подолати такий календар?
Плани одні – виходити кожну гру і грати на перемогу, а іншого немає. А там як воно буде, тому що дуже сильні суперники, і чемпіон країни, і віце-чемпіон, і Заря, бронзовий призер неодноразовий. Тому та й ЛНЗ зараз дуже непогано підсилились взимку, і команда виглядає дуже непогано. Тому будемо готуватися як до любої гри з любим суперником. Єдине, що будемо більше розглядати, підказувати, тому що зараз слідуюча гра в суботу з командою «Динамо», команда, яка на першому місці зараз йде і бореться за вищі нагороди. Тому, я думаю, цим все сказано.
Що ж, дякую вам, пане Юрію, і бажаю успіхів.
Так, дякуємо колегам. Ну, найголовніше зі спічу Юрія Вернидуба – це, звісно, не про футбол, а про всі ті події, які у Кривому Розі відбулися. Сьогодні день жалоби в Україні, тому слова нашої підтримки всім мешканцям цього міста і всім тим людям, які, на жаль, втратили своїх близьких внаслідок цього жахливого удару по цьому місту. Якщо про футбол говорити в словах Вернидуба, то він говорить, що він задоволений. Він задоволений самовіддачею, задоволений настроєм своєї команди. Що в цих словах Вернидуба почули ви, як їх правильно трактувати, зважаючи на те, що ця поразка, з моєї точки зору, дуже серйозно б'є по амбіціях команди, ну, все ж таки думати і чіплятися за це четверте місце?
Ну, <clears throat> то, що команда билася і до кінця грала, це однозначно. Ми говорили перед тим, зміст гри самий. Може, дійсно, тренер чогось там, скажімо так, були якісь сумніви в зв'язку з останніми подіями в Кривому Розі. Дійсно, зі страшними подіями, як команда відреагує, там, легіонери, це дуже важливе питання. То, що ми побачили, вони грали, ну, була самовіддача. Просто на фоні Олександрії, очікуючи від команди, яка претендує на це четверте місце потенційно Єврокубку, трошки очікуєш більшого.
Ще раз кажу, та самовіддача, то, що звикли бачити, це було присутнє на полі. Трошки змісту, рівна гра, ну вона не зовсім рівна. Я пояснив свою думку. Олександрія грала до забитого м'яча, да, продавлюючи, також була боротьба і забила, і грала по рахунку. Кривбас мало що запропонував. І головний тренер Кривбаса сказав, що та, попереду трошки не вистачило. Ну, я би сказав, не трошки, а багато чого не вистачило.
Так, і ми бачимо картинку вже із стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського. Сьогодні там дербі. «Динамо» приймає лівий берег. І ми одразу Елі Іванькович слово хочемо від неї почути останні новини. Тому, Елю, радий тебе бачити. Розповідай, що дізналася.
Дмитрій, навзаєм, студія рада вітати. Знаєте, в нас до поєдинку сьогодні тут інше протистояння зими із весною. І хай вас сонечко не вводить в оману. Від сьогодні в Києві дуже таки прохолодно. Якщо в п'ятницю було плюс 18, то сьогодні тільки 3 градуси. І навіть за прогнозом є сніг. Щоправда, він очікується після нашого матчу, на щастя. І я думаю, що і футболісти навіть трошки змерзли. Почула, як Ярмоленко каже, в мене вже ніс замерз. Але, сподіваюсь, під час гри вони зігріються. І саме в таких умовах відбуватиметься сьогоднішнє київське дербі, в якому, я думаю, буде багато цікавого, зважаючи на останні результати команди Віталія Поровика. З 6 поєдинків 4 вони виграли і, власне, програли тільки топ-командам, власне, Олександрії і Шахтарю. Олександрійцями грали в останньому поєдинку і поступились мінімально, пропустили після прикрої помилки зі стандарту і кажуть, що саме момент цей розбирали, зробили певні висновки. І ще прикрий підсумок тієї зустрічі – це, власне, втрата капітана Руслана Дедуха. Він вибув на 10 днів, в нього розтягнення камбаловидного м'язу. Але каже, що вже на наступний поєдинок він готуватиметься, а замінить його у складі Косовський. Давно у лазареті вже перебуває Сідней, а решта готова сьогодні нав'язати боротьбу киянам. Знаєте, можливо, якось підтримати чи то надихнути команду. Прибув на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського і президент футбольного клубу «Лівий берег». Він навіть вийшов, перевірив якість газону, привітався із кожним футболістом, коли ті виходили на розминку, і також привітався із наставником «Динамо» Олександром Шовковським. Ну і, власне, щодо «Динамо», я думаю, що сьогодні налаштовані безумовно перемагати, набирати 3 очки, йти до чемпіонства і також потішити своїх вболівальників. Адже, пам'ятаємо, до цього тут була прикра нічия із «Зорею» 2-2. Ну, а зараз були два протистояння з «Рухом» кубкове і в чемпіонаті. Знову-таки Олександр Шовковський вдався до кубковому поєдинку до такої широкої ротації, десь навіть трошки здивував. А от сьогодні без таких ось якихось явних сюрпризів у стартовому складі. Бражко знову у запасі, натомість Ванат у старті, в нього, нагадаю, 13 голів. Пам'ятаємо, що торік йому знадобилося 14 м'ячів, щоб стати найкращим бомбардиром в чемпіонаті. Також зазначу, що Власне, Лучкевич, який був підписаний на заміну Тимчику. Тимчик все ще знаходиться у лазареті, все ще у запасі. І поспілкувалась трошки перед цим поєдинком із Олександром Караваєвим. Він, до речі, знову у старті сказав, що вони навіть трошки встигли відновитись, перевести подих і віддивились всі матчі лівого берега. І попри... В нас включили поли вже, знаєте, трошки дощик розпочався. Очікують на непростий поєдинок, адже бачили, як вони грали із Олександрією та Шахтарем. Студія.
Дякую. Дякую, Ело. Так, нам склад «Динамо» одразу пропонують. Ну і тут я одразу попрошу Олександра Хацкевича, легенду київського «Динамо». Щось вас дивує тут в старті від Шовковського?
Ну, наверное, всіх так, да, що грає Михайленко, а не Бражко.
Бражко?
Да, ну, давайте так будемо відвертими, да, що Михайленко зараз виглядає краще. І от ці ігри, які були за молодіжну збірну у Бражка, да, то він такий,
Непереконливі?
ну, і помилявся, і такі були результативні, да, такі помилки з його боку, то Михайленко, да, він зараз виглядає краще.
Так.
Може, ще Дубінчак грає, да, замість Вівчаренка. Ну, от це вже вибір Олександра Шовковського, і він краще бачить, да, хто краще, ну, до цієї гри готовий. Тому все остальне, да, воно прогнозуємо, тому що була, да, без сюрпризів була большая ротація на кубок, і тому хлопці встигли і відновитися.
Без сюрпризів для нас. Зрозуміло. Дякуємо. VBET Ukraine, преміум партнер показу VBET Ukraine. Об'єднані футболом разом сильніші. Зараз дивимось київське дербі. Після матчу в цій студії збираємося і обговорюємо цей матч.